Видно. Все, тепер виключайте камеру.
Включаюсь.
Доброго дня! Вітаю всіх учасників зльоту. Сьогодні особливий день, день підведення підсумків. І ми, організатори зльоту, як Національний еколого-натуралістичний центр і хмельницькі освітяни, які спільно проводили захід, маємо підвести підсумки. Зліт проходив успішно, незважаючи на те, що ми з вами працювали онлайн, але всі, хто бажав, виступили, всіх заслухали, журі працювали оперативно, і їм за це велика подяка. І перш за все, для підведення підсумків я хотів би надати слово Пузирній Наталії Василівні. Вона в ефірі є в нас? Наталія Василівна.
Так, звичайно, є. Добрий день. Ось фонить мікрофон.
Так, ми вас чуємо.
Я не те, що про підсумки, я взагалі про захід хотіла би сказати, якщо чесно, це велика честь для мене очолювати це журі. Ми були об'єктивними, ну, принаймні, я в це свято вірю, і мені б хотілося, щоб всі діти були переможцями, тому що я вважаю, що зараз взагалі в цей час люди, які популяризують лісівничу науку і лісове господарство в цілому, і діти, які цим займаються, вони достойні всіх нагород. Але, звичайно, це конкурс, це теж свого роду азарт, тому є переможці, є учасники. Мені сподобалися всі, я от з задоволенням дивилася і виступи, і співочі, і виставки. Дуже хочеться вірити в те, що наступного року ми з вами зможемо провести цей захід очно для того, щоб познайомитися не через монітор ноутбука чи планшета, а побачитися вживу, щоб ви представили, так як це традиційно було, свої здобутки на виставках в НЕНЦ. Вірю, що так і буде. Хочу сказати, що діти молодці, Велика подяка керівникам, тим, хто супроводжує дітей, тому що це ж теж дуже великий такий, велика відповідальність і, скажімо так, в наші часи воно достойно поваги. Тому щиро дякую всім учасникам. Зразу кажу, що ви всі найкращі. Сподіваюся, що ми зустрінемо вас через декілька років в лавах наших студентів в Національному університеті біоресурсів і природокористування України. Власне, університет традиційно вже, наш інститут традиційно забрав найбільше держзамовлення по лісовому господарству і по садово-парковому. У нас три спеціальності, трошечки розкажу: лісове, садово-паркове, технологія деревообробки. Тому чим би ви хотіли займатися, що пов'язано з галуззю, будь ласка, приходьте до нас вчитися. Цим ви поглибите свої знання, тим більше, що база у вас у всіх чудова. І мені здається, що якщо ви вже визначилися з вибором професії, то вам точно до нас. Сподіваюся побачити всіх вас в лавах студентів. Хочу побажати всім присутнім добра, миру, перемоги і щоб ми мали змогу зустрічатися не онлайн, а познайомитися і поспілкуватися вживу. Дякую всім за роботу і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Дякую, Наталія Васильівна, за чудові побажання. Тепер хотілося б запитати, чи є ще члени журі, які хотіли б сказати слово. Марія Олександрівна є в нас на зв'язку?
Я є на зв'язку, якщо дозволите, пару слів.
Так, будь ласка.
Я теж хочу всім дуже подякувати за цей захід, всім учасникам, всі величезні молодці. Єдиний маленький момент, дуже прикро було, коли учні стикались з технічними проблемами, якісь виникали проблеми виведення презентації під час доповіді. Я розумію прекрасно, що це стресовий фактор, і знову-таки дуже прикро, що від цього саме учні, наші учасники цього конкурсу страждають. Так склалося, що вже 2 роки ми маємо теж такий досвід, і дуже багато заходів доводиться проводити в дистанційному форматі, а не в очному. Проте потрібно, можливо, якісь тестові зустрічі, тобто це тут рекомендації модераторам заходу, так само, можливо, потрібно якісь тестові підключення робити, щоб таких проблем в живому, в реальному часі доповідей не виникало, і ніхто не страждав і отримував тільки позитивні емоції від таких конкурсів, і було якомога менше стресових факторів взагалі в ваших подальших всіх починаннях. Всім нам миру, якомога швидше перемоги нашій Україні, і дуже будемо всі раді бачити. Якщо не хочете бути серед лав наших студентів, то принаймні приїжджайте в гості, нам є що вам показати. Ми завжди всіх дуже радо чекаємо в нашому університеті. Дуже дякую.
Дякую, Марія Олександрівно. Я хотів би з боку Національного еколого-натуралістичного центру подякувати Хмельницьке обласне управління лісового та мисливського господарства, ДП Шепетівське лісове господарство і Хмельницький обласний центр туризму і краєзнавства учнівської молоді, весь колектив, який з нами працював, який готує документи і проводить велику роботу по організації зльоту. Вам всім дякуємо. Тепер у нас є наказ про підведення підсумків Всеукраїнського зльоту учнівських лісництв загальноосвітніх і позашкільних навчальних закладів. Отже, відповідно до наказу, ми нагороджуємо грамотою Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Міністерства освіти і науки України, Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства за високий рівень виконання і захисту науково-дослідницької роботи юних лісівників, учасників Всеукраїнського зльоту учнівських лісництв загальноосвітніх і позашкільних навчальних закладів. Нагороджується Наконечна Кристина, учениця 11 класу, вихованка учнівського лісництва Ярівської ЗОШ перших-третіх ступенів Донецької області. Писарівська Альвіна, учениця 10 класу, вихованка учнівського лісництва «Пролісок» комунального закладу позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Любашівської селищної ради. Балабушку Уляну, вихованку гуртка комунального закладу Кіровоградського обласний центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Польового Володимира, учня 11 класу Збарського ліцею Збарської міської ради Тернопільської області. Чепурну Яну, ученицю 11 класу, вихованку гуртка «Юні лісівники» закладу загальної середньої освіти Лосівської селищної ради Ніжинського району Чернігівської області. Яненко Вікторію, ученицю 10 класу, вихованку Зіньківського учнівського лісництва Зіньківського опорного ліцею номер 1 Зіньківської міської ради. Скобель Розарію, ученицю 9 класу, вихованку учнівського лісництва філії «Шафран» обласного еколого-туристичного центру Дніпропетровської області. Чуєнко Яну, ученицю 11 класу, вихованку учнівського лісництва Чигиринського навчального виховного комплексу Черкаської області. Сьомик Ангеліну, ученицю 10 класу ЗОШ номер першого-третього ступеню номер 15, вихованку гуртка «Юні лісівники» Запорізького обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Мельник Ірину, ученицю 10 класу, вихованку учнівського лісництва «Лісова казка» Полянського опорного закладу освіти. Крикун Мар'яну, ученицю 9 класу учнівського лісництва «Юні друзі лісу» Сумівської філії Війтівського опорного закладу загальної середньої освіти Вінницької області. І Кушнір Богдану, ученицю 10 класу Сопівського ліцею Печеніжського ОТГ, вихованку гуртка «Юні лісівники» Івано-Франківського обласного еколого-натуралістичного центру. Так, тепер у нас учні, які зайняли третє місце. У нас нагороджується всього троє учнів, які набрали найбільшу кількість балів. Отже, за зайняте третє місце нагороджується Курило Дар'я, учениця 10 класу, вихованка учнівського лісництва «Совенятко» Роменської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 11 Роменської міської ради Сумської області. Бруй Дмитро, учень 11 класу, вихованець Жукинського учнівського лісництва опорного закладу освіти Жукинський ліцей Київської області. І Чернюк Катерина, учениця 8 класу, вихованка В'язівецького учнівського лісництва закладу загальної середньої освіти В'язівецька гімназія Волинської області. За зайняте друге місце нагороджується Хом'як Денис, учень 11 класу, вихованець Вовковиївського учнівського лісництва Діброва Рівненської області. І за зайняте перше місце за рішенням журі нагороджується Олексійчук Яна, учениця 9 класу Пліщинського учнівського лісництва Пліщинської гімназії з дошкільним підрозділом Шепетівської міської ради Хмельницької області. Я знаю, що ми нагороджуємо не лише дипломами і грамотами, а ми будемо нагороджувати ще і подарунками. Я хотів би, щоб підключились до нас представники Хмельницької області. Є в них певне оголошення, є?
Є в нас Хмельницька область на зв'язку? Співорганізатори наші. Ну, якщо немає, то вони мали дати оголошення, що всі, хто отримав призові місця, мають надіслати організаторам Хмельницької області номер нової пошти і телефони, контакти для того, щоб отримати подарунки. Отже, тепер з приводу нагородження за місцями загальнокомандними. У нас нагороджуються відповідно команди за третє місце. Отже, нагородити дипломом третього ступеня Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Міністерства освіти і науки, Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства цінними подарунками за зайняте третє місце та високий рівень представлення лісогосподарської та дослідницької роботи. Нагороджується команда юних лісівників учнівського лісництва Ярівський ЗОШ перших-третіх ступенів Донецької області. І нагороджується команда юних лісівників В'язівнецького учнівського лісництва закладу загальної середньої освіти В'язівнецька гімназія Волинської області. За зайняте друге місце нагороджується команда юних лісівників учнівського лісництва «Совенятко» Роменської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 11 Роменської міської ради Сумської області. І команду юних лісівників Жукінського учнівського лісництва опорного закладу освіти Жукінський ліцей Київської області. За перше місце нагороджуємо команду юних лісівників Вовковиївського учнівського лісництва Діброва Демидівської селищної ради Рівненської області і команду юних лісівників Левківського учнівського лісництва Глибочицької сільської ради Житомирської області. За підсумками оцінок журі, гран-прі, почесна грамота та диплом гран-прі ми надаємо все ж таки команді учнівського лісництва Пліщинської гімназії з дошкільним підрозділом Шепетівської міської ради Хмельницької області. Отже, за рішенням оргкомітету Всеукраїнського зльоту учнівських лісництв було прийнято рішення в зв'язку із ситуацією, що склалася в країні, і подальшому проведення всеукраїнських зльотів, дати право проведення зльоту учнівських лісництв у 2023 році командам, які зайняли перше місце. Тобто в нас свого роду певний такий експеримент, де прийматиме зліт наступного року дві області. Це команда або лісівники Рівненської області та команда лісівників Житомирської області. Тобто на наступний 2023 рік зліт будуть приймати дві області – Рівненська та Житомирська. Ну, ми їх і вітаємо. На цьому дякую вам за увагу. Бажаю всім учасникам міцного здоров'я. Бажаю вам миру, щоб наступний зліт ми проводили вже в мирній країні, яка буде розвиватися, наша незалежна Україна, і покажемо найвищий рівень здобутків. Бажаємо керівникам, бажаємо учасникам натхнення, творчих злетів. І саме головне, любіть свою рідну землю, любіть свій край, тому що це найвище і найкраще, що в нас на сьогоднішній день є. І ми будемо берегти ліси, берегти свою землю, берегти своїх людей. Отже, бажаю всього найкращого. До побачення, до зустрічі в нових наступному році.
Можна ще Хмельницький, у нас були проблеми з зв'язком. Дуже ми хочемо долучитися буквально два слова. Для
Будь ласка, будь ласка, ми дуже раді, що ви приєднуєтеся, бо ми не змогли з вами зв'язатися.
нас проблеми з зв'язком.
Будь ласка. Так.
Ми все чули, ми все це. Значить, дуже хочемо підкреслити рівень підготовки всіх учасників. Дуже гарно всіх виступили. Я взагалі не знаю, як журі змогло визначити краще, бо дуже було важко визначити краще для нас. Дуже гарно всі підготовились. І Тому хмельницькі лісівники підготували цінні подарунки. Хочу їх перечислити. За перше місце і гран-при телевізор, за інші призові місця, там колонки, фітнес-браслети, селфі, штативи, безпровідні навушники та інші. Тобто планшет і телефон. Тобто бажаємо всім здоров'я, всім удачі. Йдіть за своїми бажаннями, докладайте зусиль, вірте в себе, успіх буде за вами. Щасти всім учасникам і до зустрічі в слідуючому році.
Дякую, дякую. До побачення.
Добрий день. Дозвольте переможцям звернутися до журі.
Шановні журі, учасники всеукраїнського зльоту, дякуємо за прекрасну можливість представити наше учнівське лісництво. Ви надихаєте майбутнє покоління працювати на благо нашої країни у галузі лісового господарства.
Тримаємо освітній фронт, працюємо заради перемоги.
Тримаємо освітній фронт, працюємо заради перемоги. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава. Добре. Ну що, на цьому будемо завершувати, так? Всім до побачення, до нових зустрічей.